Всім привіт, підписники! Уже з вами вітаюсь на новому каналі. І сьогодні у нас робота на пасіці. Раніше вам я трішки знімала влітку, чим ми займалися, як ми качали мед, а сьогодні ми будемо проливати наших бджілок. Ось тут ми замішали ліки від кліща, називається Біпін. Розбавили їх в тепленькій водички, щоб нашим бджілкам не було і холодно, і гаряче. І зараз покажу вам, як ми їх будемо проливати. Підходимо поближче і працюємо. Знімаємо кришечку, піддираємо плівочку і проливаємо ліками легенько. Далі швиденько закриваємо легенько плівочкою і кришечкою наш вулик. Готово! І так робимо і з кожним. Погнали далі. Вируби мене там бджола. Продовжуємо далі. Як побачите, я вже передягнулася в спеціальний одяг, тому що хотіла випендрити, зрозуміла, що то зайве. Тому вдягнулися для безпеки і продовжуємо далі. Зняли кришечку. Бджілкам зараз не сильно приємно те, що ми їх турбуємо. Вони вже тут собі до зими готуються. Але нам потрібно зробити роботу. Так, швиденько їх пролили. Ага, пропустили. Не пропускаємо. Так. Закриваємо плівочкою і кришечкою. Йдемо до наступного.
І проливаємо. Тут у нас уже не бджілки, а сонні мухи. Закриваємо. І кришечка. І так робимо із кожним нашим вуликом.
Це робити?
Ти вже це зробила.
А, да? <laughs> Закінчили. Молодці.
Ще не закінчив, ще той рядок.
От, блін, не закінчили. <laughs> Ідемо далі.
Да.
З цього красиво.
Вони там глибоко внизу дуже.
Га?
Вони там нижче.
Та ні, вона тут є. Вже просто в сплячку впала.
Ну що, подобається ти?
Супер. <laughs>
Що, може тобі два вулика подарити?
Два вулика мені.
Да.
Вибираю будь-які.
І що, будеш що сама працювати з бджолами?
О, підписники. <laughs> Потрібна ваша допомога. Ну, якщо мені підписники будуть допомагати і будуть слідкувати за мною, то я готова взяти на себе таку відповідальність.
Ну давай, вибирай.
Берем. Вибирати? Ну, зараз давай всі доробимо, і я потім собі виберу.
Та ну, то буде наіграно, вибирай сразу.
Ем, будь-які?
Ну, які подобаються.
Оці два. Оці.
Ну, добре. <laughs> То вони трохи інші.
Берем? Підписники берем?
Вони восьмирамочні, будуть проще трошки.
Проливаю?
Да, ми їх зараз, вони залишились неукомплектованими, я їх зараз переберу, щоб ми е, витягли, якщо там пусті рамочки без розплоду, можливо, вони там є. Якщо є, то ми їх замінимо повномедними рамочками, щоб е, бджоли повністю в зиму йшли на медові і не були голодні.
Ну хорошо, ти це все зробиш, а я потім пролию.
Ну давай, зараз спробуємо.
Зміна оператора.
Ми підготували рамконос із медовими рамочками. Хороші медові рамочки. Бджолкам повинно хватить це на підміну. Відкриваємо вікині вулики. Що у нас тут? Ага. Клуб у нас сів спереді, бачиш? Клуб бджіл.
Угу.
І на зиму гуртуються. Так вони літом літають по всьому, тобто розповзуються по всьому вулику. Зараз ми для того, щоб витягнути, ну, подивитися, які у нас рамочки з медом чи не з медом. Ну, якщо чесно, то я бачу, що вони з медом. І, можливо, їх і не потрібно рухати. Ну, якщо мед видно запечатаний, воно, в принципі, гарно. Ну, давай, коль це вже твій вулик, щоб ми були впевнені. Ми їх, ну, трішки потривожимо. Вони спокійно сидять. Це порода лагідних. Ну, запрополізували. Та ні, це, це пустенька рамочка, так що ми її замінимо. І це пустенька рамочка. Так, це рамочка повненька, з бджілками, з медом. Це теж повненька з бджілками, з медом. Це така середненька. Може, ми її замінимо. Я на вагу пробую рамочку, якщо в ній там десь два кілограми по вазі, то вона нормальна. Зараз бджілки, звісно, трошки на нас
Так, чекай, бо я знімаю без рукавиць.
образяться. Образяться. Нажми на паузу і краще вдінь рукавиці.
Рукавицю вдягнула, продовжуємо зйомку.
Ці рамочки не видно. Це мене тільки смущало.
Чого?
Вона пуста. Можливо, ми знайдемо матку. Можливо, ні. Якщо знайдемо, було б гарно. Ми були б тоді спокійніше. Що вона у нас тут і нікуди не ділась. Ну, так як зараз ми перебирати усе не будемо, щоб довго не охолоджувати гніздо. Ми їх легенько струсимо.
На нас.
І вже підставимо їх докупи. Це ще завідали. Ставимо більш медові рамки. І зараз їх прольємо
Ой-ой-ой.
Звісно, вони не очікували таких переселення, але нічого страшного.
Пленочка ось.
Ти вибрав ці два поруч стоящих, будеш показувати їх підписники. Вон ті бджілки, що струсили, ті вони зараз повернуться в вулик. Залізуть собі сьогодні більш-менш тепленько. Ну, може навіть ох, нічого собі. Трохи подвинуть. Вулики, щоб їм було ближче.
Ближче додому добиратися.
Да, і вони зараз на дощечку собі залізуть і полізуть до себе додому. Глянемо цей вулик. Що у нас тут? Теж гарно сидить сімейка. Обсижує шість рамок повністю. Дві якби запасні, їх і витягнемо. Витягувати рамочку потрібно зсередини, бджоли запрополісували, що вже одірвалася. Одірвалася верхня планочка. Ми попробуємо витягнути. Медова рамочка.
Клас.
Що це у нас? Сидять свої бджілки.
Це пустенька, можна її трусити.
Небезпечний трюк.
Така.
Дивіться, що робиться.
Все, це останнє.
Да. Ми заповнили. Тепер новими повним вуликом. Я думаю, їм легше буде пережити зиму.
Ой-ой. Проливаємо. Бігом проливаємо і швидко закриваємо.
Ну, да. Дівчата в шоці. Але така робота.
Мої. Запам'ятайте. Все, справились?
Хай живуть до весни, а там ти з ними розберешся.
Чекають. <laughs> Ну все, ми свою роботу зробили, підписники. Тому слідкуйте за нами далі. Далі ще буде багато цікавого. Все, всім пока.